Знову привіт, просто не сказала ще про основне. Сьогодні я попробую, проведу експеримент. Ось сапа, фактично майже в мій, та такий в мій ріст. Ось це Сергій собі сам зробив, все для себе, це він сапав неї. Я хочу попробувати, тому що моя сапка така, он стоїть он, вона десь так навіть п'ятдесят сантиметрів немає ручка. Ну, якщо я це і не зможу, тоді повернуся до своєї. Ось вже і є результат. Просапали гарбузи з мамою. Навіть самі не сподівалися, що ми сьогодні зможемо, але другий раз все рівно легше. Там були рядочки, тут же трошки я була досадила, щось мені вийшло більше. Просапали майже все. По, по два рази навіть просапали. Але бур'яни ростуть дуже. І нічого, на то вони бур'яни, щоб росли.